Друзі, вітаю! Ну що ж, НХЛовські хокейні нічні прогнози нас підводять до тої черти, що в обидвох півфіналах і Флоріда Кароліна, і Едмонтон Даллас в обидвох матчах, точніше сказати, в протистояннях. Рахунок 3-1 в матчі Флоріда Кароліна. Все ж таки Кароліна сказала, надіюсь, ще не останнє слово, і скоротила рахунок 3-1. А в протистоянні Даллас проти Едмонтон все ж таки Едмонтон збільшив перевагу 3-1 на свою користь. Я хочу сказати пару слів про п'яті матчі півфіналів, які відбудуться 29-30 там по американським датам літоісчисління, чи правильніше сказати, хронологія суто американська, але у нас вже буде 30 травня і 1 червня. Відповідно, перший матч буде Кароліна Флоріда. Я надалі натякаю на те, що Кароліна ще не сказала своє останнє слово. Я вибираю індивідуальний тотал Кароліна Херрікейнс в п'ятому матчі 30 травня. Індивідуальний тотал Кароліни більше 2,5. Коефіцієнт 1,9. А що стосується півфінального п'ятого матчу Едмонтон Даллас, тут я беру Даллас індивідуальний тотал більше 3. Рівно в основний час за коефіцієнтом 1,92. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. До зустрічі! Всім па-па!